Привіт! Мене звати Вова.
Мене звати Саша. Нам дуже приємно, що вам так сподобалось наше перше відео, і тому ми вирішили продовжувати.
Сьогодні ми поїдемо у Корець. Цей населений пункт занесений до списку історичних міст України. Ще про це місце згадував Тарас Шевченко у своїх повістях, а також там було засновано першу в Україні друкарню на івриті. Сань. Саня. Сань.
Що там? Погода в Рівному. Одночасно можна зустріти когось в курточці і футболці. Що, йдемо на автовокзал?
Світлофор, автовокзал. Саша зараз робить дуже екстремальний трюк, який я нікому не рекомендую повторювати. Він хоче купити булочку на автовокзалі. Не будьте як Саша.
Корець – невеличке містечко, населення близько 8 тисяч людей. Проте тут є краєзнавчий музей, кілька навчальних закладів, кафе, кав'ярні та навіть кілька нічних клубів. Але тут немає де переночувати, тому що немає ні готелів, ні хостелів.
Вова, як ти думаєш, кому встановлений цей пам'ятник?
Ну, видно, що це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, проте його ось ця поза дуже нагадує пам'ятники Леніну. До існуючої форми тулуба Леніна додали погруддя Тараса Григоровича Шевченка. І з тих пір у Корці є ось такий оригінальний пам'ятник. Нічого собі, в Корці сортують сміття.
Радує, що Корець маленький і його можна обійти пішком буквально за 30 хвилин. І такі от умови зйомок. Там не знаю скільки метрів, 25-30. Замок от, і я маю зараз пройтись задом по цій штучці. Вову.
Замок збудований у 1386 році. З трьох сторін він оточений глибоким ровом, який надійно захищав фортецю від нападу, а із заходу вона була надійно прикрита річкою. Дістатись до замку можна лише через міст та по запрошенню власників. У 1832 році цей замок згорів. І після того тут не проводили жодної глобальної реконструкції, саме через те до нашого часу збереглися лише ось ці руїни.
Ось ця церква, яка стоїть позаду мене, вже третя на цьому місці. Перша згоріла, друга простояла 100 років, після чого її розібрали, бо вона була в аварійному стані. І в 1897 році побудували ось цю дерев'яну церкву, яка стоїть і донині.
Корець має ще одне цікаве місце, яке ми радимо вам відвідати. Це міст, точніше половина мосту. До Другої світової війни через річку Корчик вів інший великий та високий міст. Але в 1944 році німецькі окупанти, коли відступали, підірвали половину цього моста. Після того його було добудовано деревом і простояв такий міст аж до 1980 року. Перед приїздом одного з високопоставлених радянських чиновників дерев'яну частину мосту вирішено було розібрати, тому що вона виглядала непрезентабельною і тим більше зовсім неподалік було збудовано новий сучасний міст. Завдяки цим подіям зараз ми маємо таке цікаве туристичне місце, прямо як в американських фільмах. Половина моста, яка різко обривається. Звісно, там зараз стоять огорожі для вашої безпеки, знак «Я люблю Корець». Це популярне місце для фотосесій, тому ми радимо вам його обов'язково відвідати.
Темрява застала нас зненацька, і ми вже в сутінках повернулися до рідного міста. Ми не врахували, що зараз осінь і вже темніє набагато раніше. Проте вчіться на наших помилках і враховуйте при своїх подорожах. Про підсумки. У Корець можна доїхати на приміській маршрутці. Це вартує 60 гривень. Можна скористатись невеликим лайфхаком і доїхати на маршрутці, яка прямує до Києва. Це буде трішки швидше. В самому ж Корці є багато дерев'яних церков, замок, обвалений міст та краєзнавчий музей. Це все ми рекомендуємо вам відвідати.
Надіємось, вам сподобалось наше відео. Ми дуже старалися, щоб його зробити. Не забувайте підписатись на канал та залишайте свої коментарі. Ми прочитаємо та відповімо абсолютно на всі. А також залишайте пропозиції, яке місце ви б хотіли побачити в наступному випуску.